Досить було однієї людини, аби врятувати цілу націю. Такою людиною був Тарас Шевченко.
Що стали на папері сумними рядами, чом вас вітер не розвіяв в степу, як пилину, чом вас лихо не приспало, як свою дитину. Думи мої, думи мої, чом вас лихо не приспало, як свою дитину.
Два пророки. Що ж їх об'єднувало?
Потрібно пам'ятати, поважати ось ці дві такі визначні постаті нашого українського народу і ніколи не забувати про їхні пророчі слова.
А ще в родині Франка 9 березня було подвійним святом, тому що вшановували великого Кобзаря і вшановували день народження другого сина Івана Франка, якого назвали Тарасом. Ну що, здавалося, слова, слова та голос, більш нічого. А серце б'ється, ожива, як їх почує. Знать от Бога і голос той, і ті слова йдуть меж люди.
Та недовго сонце гріло, недовго молилось, запекло, почервоніло і рай розпалило. Мов прокинувся, дивлюся, село почорніло, Боже небо голубеє, і те помарніло. Поглянув я на ягнята, не мої ягнята, поглянув я на хати, нема у мене хати, не дав мені Бог нічого. І хлинули сльози, тяжкі сльози, а дівчина, що при самій дорозі, недалеко коло мене плоскінь вибирала, та й почула, що я плачу, прийшла, привітала, утирала мої сльози і поцілувала. Неначе сонце засіяло, неначе все на світі стало моє: лани, гаї, сади, і ми, жартуючи, погнали чужі ягнята до води.
Тече вода в синє море, та не витікає. Шукав козак свою долю, а долі немає. Пішов козак світ за очі, грає синє море, грає серце козацьке, а думка говорить. Куди ти йдеш, не спитавшись, на кого покинув батька, неньку, стареньку, молодую дівчину? На чужині не ті люди, важко з ними жити, ні з ким буде ні поплакать, ні поговорить.
Байтеся, чорнобриві, та й не з москалями, бо москалі чужі люди роблять лихо з вами. Москаль любий, жартуючи, жартуюче кине, піде в свою московщину, а дівчина гине. Якби сама нічого, а то й стара мати, що привела на світ Божий, мусить погибати. Серце в'яне співаючи, коли знає за що, люди серця не побачать, а скажуть ледащо.
Чи жить в Україні, чи ні, чи хто згадає, чи забуде мене в снігу на чужині. Однаковісінько мені, в неволі виріс, між чужими, і неоплаканий своїми, в неволі плачучи умру. І все з собою заберу, малого сліду не покину на нашій славній Україні, на нашій не своїй землі. І не пом'яне батько з сином, не скаже синові: молись, молися, сину, за Вкраїну, його замучили колись. Мені однаково, чи буде той син молитися, чи ні, та не однаково мені, як Україну злії люди присплять в лукавії вогні, її окраденую збудять, ох, не однаково мені.
Минають ночі, минає літо, шелестить пожовкле листя, гаснуть очі, заснули думи, серце спить, і все заснуло, і не знаю, чи я живу, чи доживаю, чи так, по світу волочусь, бо вже не плачу, не сміюсь. Доле, де ти? Доле, де ти? Нема ніякої. Коли доброї жаль Боже, то дай злої, злої, не дай спати ходячому, серцем замирати і гнилою колодою по світу валятись, а дай жити, серцем жити і людей любити, а коли ні, то проклинать і світ запалити.
Серед степу широкого, на Вкраїні милій, щоб лани широкополі, і Дніпро, і кручі було видно, було чути, як реве ревучий, і понесе з України у синіє море кров ворожу, і тоді я, і лани, і гори, все покину і полину аж до самого Бога.
Молитись, а до того я не знаю Бога. Поховайте та вставайте, кайдани порвіте, вражою злою кров'ю волю окропіте, і мене в сім'ї великій, в сім'ї вольній новій, не забудьте пом'янути незлим тихим словом.
За горами гори хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Споконвіку Прометея там орел карає, що день божий добрі ребра серце розбиває. Розбиває та не вип'є живущої крові, воно знову оживає і сміється знову. Не вмирає душа наша, не вмирає воля, і не ситий не виоре на дні моря поля, не скує душі живої і слова живого, не понесе слави Бога, великого Бога.
За горами гори, хмарою повиті, засіяні горем, кров'ю политі. Отам-то милостивії ми ненагодовану і голу застукали сердешну волю та й цькуємо. Лягло костьми людей муштрованих чимало, а сльоз, а крові напоїть всіх імператорів би стало, з дітьми і внуками втопить в сльозах удов'ї, а дівочих, пролитих тайно серед ночі, а матерніх гарячих сльоз, а батькових, старих, кровавих, не ріки, море розлилось, огненне море, слава, слава. Хортам і гончим, і псарям, і нашим батюшкам царям слава. І вам слава, сині гори, кригою окуті, і вам, лицарі великі, Богом не забуті. Борітеся, поборете, вам Бог помагає. За вас правда, за вас слава і воля святая.
Але Шевченкове слово, як і слово Франкове, не може бути таким, що не залишить сліду. В мільйонах українців живе дух Шевченка, живе дух Франка. Вчимо Шевченка, вчимо Франка. Це наші батьки. І в душі тримаємо Шевченкові слова. Свою Україну любіть, любіть її во врем'я, люди. Бо хтось із мудрих сказав, що шлях до раю лежить через батьківщину. Слава Україні!
Героям слава!
Дякую вам.